Українська компанія Impression випустила свій перший планшет з Андрійкою всередині ще в далекому дві тисячі одинадцятому році. З тих пір і почався шлях становлення героя. У фільмах це зазвичай відбувається під веселу музичку, коли у персонажів спочатку нічого не виходить, а в кінці ходить ось це. Impression ImPAD шістдесят чотири п'ятнадцять. Найкраще, що могли розробити українські інженери. А, ну, за словами самих українських інженерів. Почнемо з того, про що так часто нас просять – з ціни на девайс. ImPAD шістдесят чотири п'ятнадцять продається в Україні за дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, що зараз складає м, трохи менше ста американських зелених. Тож і ставитись до нього ми будемо саме як до бюджетного пристрою.
Взагалі-то курс долара двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Та він зростає на очах.
Правильно, значить будемо ставитися до девайсу як до ультрабюджетника. Тож цей недорогий апарат завдяки своїй а-ля шкіряній задній панелі та шву по контуру складає враження досить преміального гаджета. Це щось на кшталт семидюймового Samsung Galaxy Note три. Сам матеріал не слизький і не залишає на собі відбитки. Ба більше, розміри ідеально підходять для носіння в задній кишені джинсів або у внутрішній кишені піджака. Про дівчат ми не забули. Апарат з легкістю помістився в сумочці. Усе. За форматом цей планшетник ідеально підходить на роль електронної книги. До речі, у додатку радимо дозволити гортати сторінки кнопками гучності. Нереально спрощує життя. Про кнопки, якщо вже заговорили, вони мають чіткий хід і легко намацуються на осліп. У верхній частині задньої панелі за спеціальною заглушкою сховалися слоти для мікросім-карти та карти пам'яті microSD. Ураховуючи те, що всередині тут стоїть голий Андрійко версії п'ять один один, вас не має здивувати наявність у цьому планшеті повноцінного телефонного функціоналу. ес ем ес, дзвінки, мобільний інтернет – усе це буде вам доступно. До речі, свої думки з приводу дзвінків з семидюймового планшету залишайте, будь ласка, в коментарях під цим відео з хештегом «Телефон захищає обличчя від вітру». Якщо ж перевернути девайс горілиць, то всі ті нотки преміальності, що пурхали в повітрі, вмить зникають.
О, курс оновився, долар упав.
А, тобто тепер ми відносимось до нього як просто до бюджетника.
На десять копійок.
А краще наступного разу просто мовчи. Екран тут дуже простенький, хоча кути огляду наближені до максимальних, а передача кольорів досить непогана як для бюджетного апарату, пікселі майже одразу впадають у вічі, а рамка навколо дисплея дуже широка, як для початку дві тисячі шістнадцятого року. З того, що обов'язково варто покритикувати, це захисне скло, а точніше його відсутність. Палець по ньому ковзає не як по маслу, а повинно було б бути. А відбитки і дрібні подряпини накопичуються на ньому, ніби чутки про перехід Ярмоленка в черговий європейський футбольний клуб. Тож майбутнім власникам цього девайсу ми одразу ж радимо не пошкодувати ста гривень на якісну захисну плівку. Яскравість тут регулюється тільки вручну. Максимальної її потуги не вистачить для зручної роботи на сонці. Натомість уночі з мінімалкою можна комфортно читати книжки. Та й взагалі це кімнатний апарат за копійки, тож годі відноситись до нього прискіпливо. Звук тут відтворює лише один динамік на задній панелі. Про нього можна сказати лише те, що він тут є, і він відтворює звук. На максимальній гучності він, звісно, починає рипіти, а на баси годі чекати. Камери ідентичні до звуку, як би парадоксально це не було, вони тут просто є.
Обидві камери мають фіксований фокус, установлений на нескінченність. Як видно з прикладів знімків, документ ще можна сфотографувати у крайньому разі, але дуже не рекомендується, адже велика ймовірність невдалого знімку.
Слухай, долар знову скакнув, тепер за нього просять тридцять гривень.
Слухайте, не така вже й погана камера і звук, як для ультра-мегабюджетника. До речі, ваші варіанти назви девайсу дешевшого за ультрабюджетник надсилайте, будь ласка, на електронну адресу долар, ну куди ж ти ку** поповз in ю а? Ось технічні характеристики ImPAD шістдесят чотири п'ятнадцять. Більшість повсякденних задач він виконує вмить. Електронна книжка, електронна пошта, перегляд відеороликів Vinsee на YouTube не викликають у нього жодних затримок. Але якщо відкрити з десяток вкладок в браузері іграшку на кшталт Asphalt вісім і перемикатися між цими додатками, то, звісно, ви відчуєте певний дискомфорт. Хоча як Asphalt вісім, так і більшість тяжких іграшок. Він на силу, але потягне. Останній, але не менш важливий аспект – це автономність. Тут встановлена незнімна батарея на три тисячі міліампер годин, якої при активному застосуванні ледь вистачає до кінця робочого дня. Як електронна книга, апарат пропрацював понад шість з половиною годин. Але розробникам, звичайно, тут є що оптимізовувати. Резюмуючи все вище сказане, український семидюймовий Galaxy Note три виявився досить збалансованим апаратом, який однозначно вартий свого, скільки там долар зараз? Знову двадцять сім, е, ультрабюджетного цінника. З одного боку тут дисплей, який прямо з коробки потребує захисту, а також не надто витривала батарейка. З іншого стильний дизайн, якісні матеріали корпусу та надзвичайно зручний формат для читання. На цьому в мене все. Це був огляд ImPAD шістдесят чотири п'ятнадцять, планшет родом з України. Повний огляд ви, як і завжди, знайдете на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.